Про молитву та медитацію. Запитання. Хіба прагнення, висловлене в молитві, не є шляхом до Бога? Крішнамурті. Насамперед розгляньмо ті проблеми, що містяться в цьому запитанні. Воно охоплює молитву, концентрацію і медитацію. То що ж ми маємо на увазі під молитвою? Передусім у молитві є прохання, благання, звернене до того, що ви звете Богом, реальністю. Ви як індивід вимагаєте, просите, благаєте, шукаєте настанови в чогось, що ви називаєте Богом. Тож ваш підхід – це підхід того, хто шукає винагороди, шукає втіхи. У вас біда, національна чи індивідуальна. Ви шукаєте настанови або перебуваєте в сум'ятті й просите ясності. Звертаєтесь по допомогу до того, що ви звете Богом. При цьому передбачається, що Бог, хай яким би він був, ми поки що не будемо цього обговорювати, розв'яже ту плутанину, яку ми з вами створили. Зрештою, саме ми спричинили безладдя, злидні, хаос, жахливу тиранію, брак любові, і ми хочемо, аби так званий Бог дав цьому лад. Іншими словами, ми хочемо, щоб нашому сум'яттю, нашому стражданню, нашому конфлікту дав раду хтось інший. Ми просимо іншого внести в наше життя ясність і подарувати нам щастя. Тепер, коли ви молитесь, коли благаєте, просите про щось, воно зазвичай здійснюється. Коли ви просите, ви отримуєте. Але те, що ви отримуєте, не створить ладу, бо отримане не привносить ясності, розуміння.
Воно лише задовольняє, тішить, проте не дає розуміння, адже коли ви просите, то отримуєте те, що самі проєктуєте. Як може реальність, Бог, відгукнутися на вашу особливу потребу? Як може безмежне, невимовне перейматися нашими незначними, дріб'язковими тривогами, нещастями, хвилюваннями, причиною яких є ми самі? То що ж тоді нам відповідає? Безмежне, вочевидь, не може відповідати обмеженому, дріб'язковому, малому. Але що ж тоді нам відповідає? У той момент, коли ми молимося, ми досить спокійні, ми перебуваємо в стані сприйнятливості, і тоді наша власна підсвідомість привносить тимчасову ясність. Ви хочете чогось, прагнете цього, і в цей момент прагнення, відданого моління, ви доволі сприйнятливі. Ваш свідомий діяльний розум відносно спокійний, тож несвідоме проєктує себе в нього, і ви дістаєте відповідь. Звісно ж, це не відповідь реальності, безміру. Це ваша власна несвідома відповідь. Тож не обманюймося, гадаючи, що коли ви дістали відповідь на свою молитву, то ви перебуваєте у зв'язку з реальністю. Реальність має прийти до вас сама, ви ж не можете наблизитися до неї. У проблемі молитви міститься ще один чинник – відповідь того, що ми звемо внутрішнім голосом. Як я вже казав, коли розум звертається з проханням, благає, він відносно спокійний. Коли ж ви чуєте внутрішній голос, то це ваш власний голос, який проєктує себе у цей відносно спокійний розум. Знову ж таки, як він може бути голосом реальності? Збурений невігласний розум, що палко прагне, вимагає, звертається з проханням, як він може розуміти реальність?
Розум може сприймати реальність лише тоді, коли він цілковито спокійний, коли він не вимагає, не прагне, не жадає, не просить ні за себе, ні за націю, ні за іншого. Коли розум цілковито спокійний, коли зникає бажання, тільки тоді проявляється реальність. Людина, котра вимагає, звертається з проханням, благає, прагне настанови, знайде те, що шукає, проте це не буде істиною. Те, що вона отримає, буде відповіддю несвідомих пластів її власного розуму, які проєктують себе у свідоме. Цей тихий, ледь чутний голос, який спрямовує її, це нереальне, а тільки відповідь несвідомого. У цій проблемі молитви також міститься питання концентрації. Для більшості з нас концентрація – це процес виключення. Концентрація досягається зусиллям, примусом, вказівкою, наслідуванням. Тож концентрація є процесом виключення. Мене цікавить так звана медитація, проте мої думки відволікаються, тож я фіксую свій розум на картині, образі чи ідеї і виключаю всі інші думки. Цей процес концентрації, який є виключенням, вважається способом медитації. Це те, що ви робите, правда ж? Сідаючи медитувати, ви зосереджуєте свій розум на якомусь слові, образі чи на якійсь картині. Проте ваш розум блукає, де лиш може. Відбувається постійне втручання інших образів, інших думок, інших емоцій, і ви намагаєтеся їх відігнати. Ви гаєте час, борючись із власними думками. Цей процес ви називаєте медитацією. Тобто ви намагаєтеся зосередитися на чомусь, що вам не цікаве, а ваші думки продовжують множитися, наростати, втручатися. Тож ви витрачаєте свою енергію на виключення, на відбивання, відкидання.
Якщо вам вдається зосередитися на обраній думці, на певному об'єкті, ви гадаєте, що нарешті досягли успіху в медитації. Та це, звісно, не є медитацією, правда? Медитація не є процесом виключення, виключення в сенсі відбивання, вибудовування опору супроти образів, які вас заполонюють. Молитва – це не медитація, і концентрація як виключення – це не медитація. Що ж таке медитація? Концентрація не є медитацією, бо де є інтерес, там відносно легко зосередитись на чомусь. Генерал, який планує війну, бійню, вельми зосереджений. Бізнесмен, який примножує свої статки, дуже зосереджений. Він може навіть бути безжальним, відкидаючи всі інші почуття і цілковито зосереджуючись на тому, чого він хоче. Людина, що чимось зацікавлена, природно, спонтанно зосереджена. Така зосередженість – це не медитація, це просто виключення. То що ж таке медитація? Без сумніву, медитація є розумінням. Медитація серця є розумінням. Яке може бути розуміння, коли є виключення? Яке може бути розуміння, коли є прохання, благання? У розумінні є мир, є свобода. Ви розумієте те, від чого ви звільнені. Просто зосередженість чи молитва не приносить розуміння. Розуміння – це сама суть, фундаментальний процес медитації. Вам не конче вірити мені на слово. Якщо ви дослідите молитву і концентрацію дуже ретельно, глибоко, то виявите, що жодна з них не веде до розуміння. Вони ведуть лише до впертості, до застрягання, до омани. Натомість медитація, в якій є розуміння, приносить свободу, ясність і цілісність.
То про що ж нам тоді йдеться, коли ми говоримо про розуміння? Розуміти – це присвоювати правильне значення, правильну оцінку всім речам. Перебувати в невіданні – це надавати хибного значення. Сама природа глупоти – це брак розуміння правдивих цінностей. Розуміння приходить тоді, коли є правдиві цінності, коли вони встановлені. І як людині встановити правдиві цінності? Правдиву цінність власності, правдиву цінність стосунків, правдиву цінність ідей. Аби з'явилися правдиві цінності, ви мусите зрозуміти того, хто думає, хіба ні? Якщо я не розумію того, хто думає, тобто себе, те, що я обираю, не має значення. Себто, якщо я не знаю себе, тоді моя дія, моя думка не має жодного підґрунтя. Тож саме знання себе є початком медитації, не те знання, яке ви здобуваєте з книжок, від гуру, а знання, яке з'являється завдяки дослідженню себе і яке є самоусвідомленням. Медитація – це початок самопізнання, і без самопізнання немає медитації. Якщо я не розумію того, як я думаю, як відчуваю, якщо не розумію своїх мотивів, бажань, потреб, свого дотримання шаблонів дій, котрі є ідеями, якщо я не знаю себе, то для мислення немає основи. Якщо той, хто думає, просто запитує, молиться чи зосереджується без розуміння самого себе, він неминуче заплутається і потрапить в оману. Початок медитації – це самопізнання, що означає усвідомлення кожного поруху думки й почуття, знання всіх пластів своєї свідомості. Не тільки поверхових пластів, а й прихованої, глибоко зачаяної діяльності. Аби пізнати глибоко зачаяну діяльність, приховані мотиви, реакції, думки й почуття, у свідомому розумі має панувати спокій. Тобто свідомий розум має бути спокійним для того, щоб прийняти проєкцію несвідомого.
Поверхові розум та свідомість поглинуті повсякденною діяльністю, здобуванням засобів існування, обманюванням інших, визискуванням інших, утечею від проблем, усією повсякденною діяльністю нашого існування. Цей поверховий розум мусить зрозуміти правильне значення своєї власної діяльності і таким чином віднайти спокій. Він не здатен віднайти спокій лише за допомогою регламентації, примусу, дисципліни. Він може віднайти мир і спокій тільки за допомогою розуміння власної діяльності, стеження за нею, усвідомлення її, спостереження власної безжальності, того, як він розмовляє з прислугою, з дружиною, з донькою, з матір'ю тощо. Коли поверхова свідомість стає таким чином цілком обізнаною про всю свою діяльність, завдяки цьому розумінню вона робиться спонтанно спокійною, не загальмованою через примус чи зумисне контрольованою. Тоді вона в стані сприймати натяки, підказки несвідомого, багатьох-багатьох прихованих пластів розуму, расові інстинкти, зачаяні спогади, таємні прагнення, глибокі рани, все ще не зцілені. Лише коли все це спроєктувало себе в свідоме і стало зрозумілим, тоді вся свідомість розвантажена, зцілена від усіх своїх ран, звільнена від будь-якого спогаду, тобто перебуває в стані сприймати вічне. Медитація – це самопізнання, і без самопізнання медитації немає. Якщо ви не усвідомлюєте повсякчас усіх своїх реакцій, якщо ви не є цілковито свідомим, цілковито обізнаним зі своєю повсякденною діяльністю, то просто замкнутися в кімнаті і сісти перед портретом вашого гуру, вашого вчителя, аби медитувати, це втеча, адже без самопізнання немає правильного мислення, а без правильного мислення те, що ви робите, не має сенсу, хоч якими шляхетними були б ваші наміри.
Тож молитва не має сенсу без самопізнання. Проте, коли є самопізнання, то є й правильне мислення, а відтак правильна дія. А коли є правильна дія, то немає сум'яття і, відповідно, нема потреби благати когось вивести вас із цього стану. Людина, що цілком свідома, медитує. Вона не молиться, бо нічого не хоче. За допомогою молитви, за допомогою регламентації, за допомогою повторення тощо ви можете досягти певного спокою, однак це просто отупіння, що призводить розум і серце до виснаження. Це гальмування розуму. Виключення, що його ви звете концентрацією, не веде до реальності. Жодне виключення не в змозі цього зробити. А що приводить до розуміння, так це самопізнання, і якщо є правильний намір, то не так уже і складно бути свідомим. Якщо ви зацікавлені в тому, аби пізнати цілісний процес розвитку себе самого, не просто поверхову його частину, а цілісне становлення всього свого єства, тоді це відносно легко. Якщо ви справді хочете пізнати себе, ви дослідите своє серце і свій розум, аби пізнати весь їхній вміст. І коли є намір пізнати, ви пізнаєте. Тоді ви зможете відстежувати без засудження чи виправдання кожен порух думки і почуття. Відстежуючи кожну думку і кожне почуття, щойно вони виникають, ви віднайдете спокій, який не є вимушеним, силуваним, а є наслідком того, що немає жодних проблем, жодних суперечностей. Це наче ставок, що робиться мирним, спокійним кожного вечора, коли немає вітру. Коли розум спокійний, тоді з'являється безмір.